Кухоль із сенсорним екраном, який не просто тримає напій теплим, а й показує температуру, прогноз погоди і навіть сповіщення прямо на дисплеї. В сьогоднішньому випуску поговоримо про що нового від Apple. Garmin представила смарт-годинник Vivoactive шість, розумний кухоль PixelMug P один. Що відомо про віртуальні наушники Audible Enclave? Як iPad допоміг викрити злочинців? Готові? Перед цим не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ви на каналі GSM Forsage. Мене звати Оленка, ми починаємо. Ну, починаємо випуск з короля технологічних новин. Здогадались, про кого мова? Звичайно, Apple. На цей раз ми дізналися від Bloomberg, що Apple готується до випуску нових iPad Pro та MacBook Pro на чіпі ем п'ять, а також оновлення застосунку Health зі штучним інтелектом. За словами інсайдера Марка Гурмана, iPad Pro з ем п'ять вже перебуває на розширеному тестуванні та має піти в виробництво у другій половині року. Очікується, що нові MacBook Pro з ем п'ять вийдуть восени. Ще одна важлива новина. Apple працює над оновленням застосунку Health Plus, яке може змінити підхід до здорового способу життя. Кодова назва проєкту Project Mulberry, і він розробляється як персональний ай ті-тренер. Програма аналізуватиме дані користувача та надаватиме персоналізовані рекомендації щодо фізичної активності, харчування та способу життя. Також очікується інтеграція навчальних відео від лікарів. Щодо iPad Pro, він поки не отримає власного стільникового модему Apple, що відбудеться не раніше, ніж у дві тисячі двадцять сьомому році з виходом покоління ем шість. Крім того, у мережі з'явилися знімки нового інтерфейсу Messenger в iOS дев'ятнадцять. Клавіатура отримала заокруглені краї, схожі на скло, а іконки FaceTime і стрілки назад – ефект об'ємних бульбашок. Ну що, чекаємо лікаря від Apple. А взагалі тут серед нас є поцінювачі Apple. Підніміть руку. Також з останнього гіганти в світі смарт-годинників Garmin представили Vivoactive шість. Годинник отримав акселометр для ще точнішого моніторингу тренувань і розумний будильник, який підбере ідеальний момент для пробудження. По характеристикам сорок два і два на сорок два і два на десять і дев'ять міліметрів, вага тридцять шість грамів разом із ремінцем. AMOLED дисплей на один і два дюйма, роздільна здатність триста дев'яносто на триста дев'яносто пікселів. Всередині вісім гігабайт пам'яті для музики, автономність до одинадцяти днів, захист від води до п'ятдесяти метрів, тобто плавати можна. Чотири кольори на вибір: Lunar Gold, Jasper Green, Pink Dawn і класичний чорний Slate. Ціна питання триста баксів. І як для годинників Garmin, як на мене, ціна зовсім нормальна. А ще зверніть увагу, які кольори. З одного боку класичні, але дуже цікаві відтінки. Та й загалом виглядають стильно. Це Лайк їх дизайнерам. Зізнавайтесь, чи робите ви перерву на каву за комп'ютером чи своїм робочим місцем. Можливо, тоді вас зацікавить ця новина. На сайті Kickstarter з'явився PixelMug P один. Розумний кухоль із сенсорним екраном, який не просто тримає напій теплим, а й показує температуру, прогноз погоди і навіть сповіщення прямо на дисплеї. Головна фішка – підтримка додатку Bubble та штучного інтелекту, які дозволять перетворювати будь-які зображення на піксельні анімації та вводити їх на екран кухля. А ще тут є міні-ігри, наприклад, Gravity Drop і Vegas Slots, щоб скрасити перерву. Корпус – подвійна порцеляна, що захищає від опіків. Ступінь захисту ай пі ікс сім дозволяє спокійно мити його під краном або в посудомийній машинці. Проєкт уже зібрав понад вісімдесят шість тисяч доларів при стартовій ціні п'ятдесят дев'ять. Ставки заплановані на травень двадцять п'ятого року. Що скажете? Особисто мені здається дивною ця тенденція напихувати технологію в абсолютно всі буденні речі. Хоча б деяким колегам я б з радістю залишила послання на такій чашці. А ця новина мені здається прям ну дуже цікавою, і я її навіть трішки приберегла. Не одразу ж вам все цікаве розповідати. Так от, вчені з Penn State працюють над новою технологією, яка дозволить слухати музику без наушників. Система під назвою Audible Enclave використовує ультразвукові хвилі для створення невидимих аудіокапсул, які чутні лише конкретній людині. Технологія працює за рахунок акустичних лінз або метаповерхонь, які спрямовують ультразвук так, що звук з'являється тільки в місці перетину хвиль. У результаті віртуальні наушники, які відтворюють чистий звук прямо з вуха, без жодного фізичного контакту. Це рішення може стати революцією для тих, хто хоче слухати музику або дивитись відео, не ізолюючись від навколишнього світу. Крім того, Audible Enclave потенційно дозволить створювати персональні аудіозони в публічних місцях або стане альтернативою для людей із сенсорною чутливістю. Наразі технологія на ранній стадії розробки, але в майбутньому вона може працювати на більших відстанях і з вищою гучністю. Звучить як фантастика, але, схоже, майбутнє без дротів та навушників уже не за горами. Дуже круто. Це допоможе людям з особливими потребами. Та й загалом, усі лікарі говорять, що навушники шкідливі. А це, здається, крутий варіант. Хоча так, на сьогодні це навіть важко уявити. Ну і наостанок випуску цікава історія. На дні Темзи знайшли iPad, який став ключовим доказом у справі про замах на відомого британського злодія. Планшет пролежав під водою п'ять років, але саме він допоміг викрити групу злочинців, які у дві тисячі дев'ятнадцятому році намагалися вбити Пола Аллена, фігуранта одного з найбільших пограбувань в історії Великобританії. Під час допиту один із підозрюваних згадав, що після нападу вийшов подихати повітрям біля Темзи.
Ця деталь зацікавила слідчих, і вони відправили водолазів на пошуки. На дні річки знайшли iPad mini, який і вивів слідство на злочинців. У планшеті залишилась робоча сім-картка, прив'язана до емейл одного із членів банди. З цього аккаунту злочинці замовляли обладнання для замаху на Алана. Розслідування підтвердило всі підозри і в жовтні двадцять четвертого року признало групу винною. А остаточний вирок буде винесено двадцять п'ятого квітня. Ось так. Від цих технологій нікуди не втечеш, навіть на дні Темзи через п'ять років знайдуть. Тисніть лайк, якщо сподобався наш випуск, обов'язково підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А я прощаюсь з вами до наступного тижня. Всім па-па!